Всім привіт! З вами знову я, ЛяСтокер. В цьому відео хотів вам розповісти, як я загружаю фотографії на такий фотосток, як Adobe Stock. Це є сайт, який продає зображення. Для того, щоб вам загрузити сюди свої фотографії, вам потрібно на цьому сайті зареєструватися. Значить, ви нажимаєте вхід, заходите з допомогою Google. Я думаю, ви там розберетесь, там нічого складного немає. Після того, як ви зайшли, ви попадаєте на таку от сторіночку. Значить, тут ви нажимаєте кнопочку «Завантажити», значить, потім вибираєте огляд і вибираєте свої фотографії на а, комп'ютері. Е, я вам показую на прикладі, е, як я завантажую фотографії, згенеровані а, штучним інтелектом. Значить, просто вибираю в папки. У мене вже файли підготовлені. Що значить підготовлені? Значить, вони е, відібрані. Е, після генерації вони відібрані, вони е, проключовані. Що значить проключовані? Це в них записані е, ключові слова, є назва і опис. Це все робить автоматично е, такий сервіс, як Phototag. Я от таким от сервісом користуюся. Значить, е, вибираємо ці всі файли. Я нажав контрол А, е, вони вже в мене підготовлені, як я сказав. Нажимаю «Відкрити», і вони сюди загружаються. Значить, отакий сервіс Phototag. Значить, е, то є платний сервіс. Значить, тут є у вас е, кредити. Значить, і, е, я так розумію, один кредит, одна фоточка. От, і кожна фоточка, вона е, автоматично описується. Про цей сервіс в мене є окреме відео, як я працюю з цим сервісом, як, е, які тут є настройки і так далі. Це все є в окремому відео. Я залишу силочку під цим відео, ви зможете зайти передивитися. Давайте повернемося. Значить, наші фоточки зараз сюди загружаються. Бачимо, отут а, є такий значок, а, показує, що даний файл він проключований, тобто кількість ключових слів. От, зараз покажу, що нам потрібно буде зробити для того, щоб відправити файли, е, наші фотографії, зображення на перевірку. Якщо ви новачок, ще цього не робили, то ви маєте знати, що коли ви зареєструєтеся, е, у вас перших ваших Ну, п'ятдесят одну фотографію у вас спочатку приймуть. Тобто перших п'ятдесят одну фотографію вони приймають, перевіряють. Якщо все добре, вони одобрюють, і далі у вас є можливість загружати п'ятсот одну фотографію. Значить, е, буває таке, що можна кожного дня е, загружати п'ятсот одну фотографію, а буває, що і раз в три дня, тому що є черга на перевірку. Зараз ми загружаємо сюди фотографії і будемо відправляти їх на перевірку. Коли їх перевірять, у вас буде знову можливість загрузити п'ятсот одну фоточку. От. Е, можна загружати, наприклад, там, е, по двісті фоточок, двісті сьогодні, двісті завтра, і таким чином у вас кожного дня практично буде прийомка там по приблизно по двісті фоток, так як зараз черга, е, приблизно черга на перевірку фоточок іде десь двоє суток. Тобто на двоє суток це, ну, по двісті п'ятдесят фотографій можна загрузити фактично кожного дня. Або п'ятсот фотографій раз там в два дня, а то і в три дня. Якщо ви попадаєте на вихідні, то це буде, скажімо так, в суботу вони перевіряють, але, так розумію, вони працюють до обіда, а в неділю вони взагалі не, не перевіряють. Тому один день, виходить, як вже вилітає, і виходить три-чотири дня може зайняти перевірка ваших п'ятсот одної фоточки. Значить, зараз ми бачимо, фоточки загрузилися. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно вказати, що ці фоточки створені штучним інтелектом. Для цього ми вибираємо вибрати все. Тобто воно вибирає е, фактично сто, сто фоточок на цій сторіночці. Далі ми тут ставимо галочку, що це створені штучним інтелектом, і що люди або об'єкти теж є вигадані. І е, можна вибрати зразу е, тут категорію. Так? От. Я, наприклад, е, у мене фоточки були створені на музикальну тему, це є абстрактні, скажімо так, фони. От, тому, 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 значить, ми поставимо тут розділ. Е, так, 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 скоріше це буде е, хобі або дозвілля. Хобі або дозвілля, або можна ставити, так, технології, де воно там у нас, пейзажі, е, або графічні ресурси. Або графічні ресурси, або хобі та дозвілля. Е, я, напевно, все-таки поставлю як е, графічні ресурси, напевно. Все, і нажимаємо «Зберегти». Якщо, наприклад, у вас тут декілька категорій, да, то можна просто зараз вибрати через, е, Через Ctrl вибрати декілька фоточок і тоді вже їм конкретно задати, конкретно задати категорії. От. Коли ми це все вибрали, бачимо, у нас отут появилася зелена галочка, це означає, що все нормально з файлом. Бачимо, в кожному файлі є ключові слова, десь сорок один, десь сорок чотири, тобто вже всі файли проключені. І ми цю пачку будемо відправляти. Значить, ця пачка у нас все горить зеленим. Це значить, що все добре, ми відмітили все, як, як, як має бути. І нажимаємо Submit. Тобто ми відправляємо пачечку сто штук на перевірку. Ставимо тут галочки. Так, тут нас питають вибрати на кота. Провіряють, чи ми не, не робот. Так, і все. І тут можна так само вибрати або вибрати все, як воно є по замовчуванню, або конкретні файли. І надіслати. Все, пачка в сто фотографій улетіла на перевірку. От. Так, далі, отут дивимося. У нас на перевірці зараз триста тридцять сім файлів. Значить, сто, скажімо так, сто сімдесят три файла ми ще можемо сюди догрузити. Значить, що ми робимо? Ми догружуємо сюди ще фоточки. Я ще пачечку, ще стопку, соточку загружу сюди. Значить, що, що я роблю? Так само заходжу в нові. Це нові, це ті, які ми підгрузили. Навіть не нові, я візьму, наприклад, старі, бо в мене тут на третій сторінці є ще старі. Теж вибрати все. Так само ще раз нажимаю «Створені штучним інтелектом». Вибираю категорію. Категорію у нас буде. Ставлю хобі та дозвілля. Хобі та дозвілля. Нажимаю «Зберегти». Але у нас тут знизу, а у нас тут сімдесят два файли, мені треба соточку. Е, хобі та дозвілля. У нас тут є фоточки пов'язані, е, я робив на тему феншуя, так? Оці фоточки. Тому я їх тут оставлю, а вони йдуть у нас як культура та релігія. Я нажимаю «Зберегти». Так, але я хочу пачку, у мене тут на останній сторінці сімдесят два файла, я хочу пачку соточку їм відправити. Я нажимаю а, другу сторіночку. От, я відправляю там по двісті фоточок, двісті, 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 щоб кожного дня в мене була прийомка, і мені приємно дивитися, коли мої фоточки приймають і коли мої фоточки продаються. Оце саме більше класно, коли воно тебе мотивує. От.
Так, нажимаємо "Вибрати все". Е, Створені штучним інтелектом. Позначаємо, вибираємо категорію хобі та дозвілля або графічний ресурс. Ну, давай, хай буде хобі та дозвілля. Ні, давай, напевно, все-таки графічні ресурси поставимо. І відправимо цю пачку в графічні ресурси. Так, зберегти роботу. А, і тепер нам оцю пачку сто штук, бачимо, все зелененьким горить. От, ключові слова бачимо є, по тридцять шість ключових слів. І нажимаємо Submit соточку. То ще ми соточку зараз відправимо на перевірочку. Все, і надіслати. Все, ваші фоточки надіслані, і вони пишуть, що на протязі восьми тижнів вони їх мають право перевірити. І так що дивлюся отут на перевірці чотириста тридцять сім фоточок, тобто, получається шістдесят три фоточки я ще можу сюди догрузити. От. Все, от таким от чином ми відправляємо фоточки на перевірку. Потім так само заходимо на цей сток, заходимо в розділ "Завантажені файли". От, е, на перевірці і дивимося, чи перевірили наші фоточки, чи ні, скільки нам доступно для загрузки. Якщо потрібно догрузити, нажимаємо нові фоточки і робимо все аналогічно. Все, кому було цікаво, ставте лайкосик, підписуйтесь, далі буде.